Треба пояснити, що таке презумпція згоди, що таке презумпція незгоди.
Давай.
У нас презумпція незгоди. Це означає, що ми всі не згодні на донацію. Що би з нами не сталося. Тобто є два виходи. Або ми даємо згоду,
Угу.
або наші родичі після нашої смерті дають згоду. Презумпція згоди, це яка в Іспанії і в Білорусі працює, це означає, що ми всі згодні на донацію. Якщо ти не згідний, ти за життя йдеш, пишеш документ, тебе реєструють, і коли ти помираєш, там пише «не згідний», і ти не є донатором.
Угу.
Тепер стоїть наступне питання. Ті країни, де презумпція згоди, де всі автоматично донори після смерті, вони лідери в трансплантаціях. Того, що їм ставлять смерть мозку, і вони автоматично згодні. Ті лідери, яких презумпція не згоди, вони, звичайно, відстають. Того, що згода родичів є, нема. В нас же ж в Україні через те, що ми на етапі становлення такі правила, що якщо приходять там п'ять родичів і питають їх, ви згодні, щоб ваш, ваша рідна людина стала донором органів? І чотири кажуть так, а один каже ні, то це ні.
Це все.
Зараз популяризація прижиттєвої згоди на донорство. І люди, мені подобається, коли активно про це розповідають, коли дають згоду. Я також, я ще в двадцятому році дала згоду на забір своїх органів. Але, на жаль, я хочу так розвіяти міф, що якщо ви даєте згоду на донорство своїх органів, і ви помираєте, і вам офіційно не ставлять смерть мозку, ніколи не буде видно вашої заявки в системі. Тому що е, анонімність і тільки висвічується тільки на тому етапі, коли вам поставили те, що я на початку розказувала, дві смерті мозку, ви заноситеся в систему і тоді ви висвітлюєтесь.
Анонімність.